На межі великої війни напруга на Близькому Сході постійно наростає. Цей регіон має всі шанси стати ще однією з арен протистояння між західним демократичним і східним авторитарним світами. Триває систематична боротьба Ізраїлю з іранськими проксі, терористичними організаціями Хамасом у смузі Гази та Хезболлою в Лівані. Далі про те, що пережив за останній рік Ізраїль та про подальші плани уряду країни.
Вечір першого жовтня. сто вісімдесят одна балістична ракета в небі над Ізраїлем. Так виглядає відповідь Ірану на ліквідацію високопоставлених терористів в останні місяці.
Oh God. Okay, guys, we got to get off the roof. These are coming down right next to us here.
Цей виток арабо-ізраїльського конфлікту розпочався торік, сьомого жовтня. Святкового суботнього ранку о шостій тридцять зі смуги Гази на Ізраїль полетіли сотні ракет. Під їх прикриттям кілька тисяч озброєних хамасівців проривають кордон, заходять на територію найближчих кібуців та поселень, жорстоко розстрілюють, ґвалтують, спалюють та викрадають цивільних, дорослих та дітей, влаштовують різанину на музичному фестивалі. Понад тисячу двісті вбитих, ще двісті п'ятдесят одна людина потрапляє в полон. Наступного дня обстрілювати Ізраїль на півночі починає інше проксі Ірану – терористична організація «Хезболла», що діє в основному в Лівані, має величезний арсенал ракет, розбудувала велику мережу підземних тунелів та найбільшу в світі недержавну армію. У відповідь на різанину сьомого жовтня Ізраїль закликає населення Гази евакуюватися на південь та розпочинає з повітря знищувати інфраструктуру Хамасу. Наприкінці жовтня Цагал заходить на територію смуги Гази.
אנחנו ממשיכים במלחמה עד הסוף.
Ми продовжимо війну до кінця. Вона триватиме доти, доки Хамас не буде знищено до перемоги.
תימשך עד לחיסול החמאס.
Ті, хто думає, що ми зупинимося, відірвані від реальності.
עד לניצחון. מי שחושב שנעצור, פשוט לא מחובר למציאות.
Ми не припинимо боротися, доки не досягнемо всіх поставлених цілей – ліквідації Хамас, звільнення наших заручників та усунення терористичної загрози з Гази.
לא נפסיק את הלחימה עד להשגת כל המטרות. חיסול החמאס, שחרור חטופינו
Операція «Залізні мечі» розтягується на довгі місяці, передусім через тунелі, яких під смугою Гази виявили сотні різної глибини та протяжності. Входи та виходи з підземель знаходили навіть біля дитячих майданчиків та в дитячих кімнатах. Ціле підземне місто терору. За майже рік Ізраїлю вдалося звільнити та обміняти загалом сто тридцять п'ять заручників. Доля більше сотні, в тому числі двох дітей, однорічного та п'ятирічного братів Бібас та їхніх батьків, залишається невідомою. Переговори про їх звільнення вже багато разів зривались. Через це в самих ізраїльтян вривається терпець. Вони виходять на багатолюдні мітинги і вимагають владу негайно повернути всіх заручників додому.
Ще гарячіше стало на півночі. Протягом року Хезболла не припиняла обстрілювати територію Ізраїлю з Лівану, постійно збільшуючи зону обстрілів. Близько вісімдесяти тисяч мешканців півночі досі не можуть повернутись у свої домівки. Для прикладу, лише одна ракета Хезболли в друзькому селі Маджаль-Шамс убила дванадцятьох дітей. Наприкінці літа, фактично завершивши гарячу фазу в Газі, Ізраїль перекинув сили на кордон із Ліваном. Один за одним ліквідовував високопоставлених ватажків, провів безпрецедентну операцію з пейджерами та фактично позбавив терористів зв'язку. І, зрештою, в ніч на перше жовтня Цагал розпочав наземну операцію в Лівані.
Ми почали зі скромніших операцій, а сьогодні ми збираємося піти на суттєвіший маневр і благополучно повернути жителів півночі у свої будинки.
זכות גדולה לכתוב את ההיסטוריה כמו שעשינו בעזה, גם לעשות כאן בצפון. שהתחלנו את זה במבצעים מבצעים יותר בחסימה נמוכה, והיום אנחנו הולכים להיכנס לתמרון יותר משמעותי ולהחזיר את תושבי הצפון בביטחון לבתים שלהם.
Це принципове питання, адже з дві тисячі шостого року ми не діяли на території Лівану.
זה עניין מהותי, כי מאז אלפיים ושש לא תמרנו בלבנון.
Я довіряю вам, я пишаюся вами і пишаюся тим, що очолюю цей підрозділ.
ואני אומר
Неспокійно і всередині Ізраїлю. Криваві теракти, заворушення в Юдеї та Самарії, а ще блокада кораблів в Червоному морі та обстріли хуситами із Ємену. Наразі ж основне питання – чи відповідатиме Ізраїль на останній обстріл балістикою з Ірану.
איראן עשתה הערב טעות גדולה, והיא תשלם על זה.
Сьогодні ввечері Іран припустився великої помилки, і він за неї заплатить.
המשטר בטהרן לא מבין את נחישותנו להגן על עצמנו ונחישותנו לגמור טיפול את אויבינו.
Режим у Тегерані не розуміє нашої рішучості захищати себе. Ми дотримуватимемося встановленого нами правила.
סינוואר לא הבינו זאת, נסראללה ומוסא לא הבינו זאת, וכנראה יש בטהרן אלה שלא מבינים זאת.
Хто б на нас не нападав, ми нападемо на нього. Це працює скрізь, де ми боремося із віссю зла. В Іудеї та Самарії, в Газі, Лівані, Ємені та Сирії.
הם יבינו. נעמוד בכלל שקבענו.
І це також працює в Ірані.
מי שיתקיף אותנו
Із Ізраїлю Уляна Дрючкова для телеканалу «Еспресо».